Сторонньому спостерігачу здається, що Крим уже перебуває у російських руках. Солдати російської армії охороняють аеропорти Сімферополя та Севастополя. Разом із силами безпеки Автономної Республіки Крим їх також можна побачити перед будівлею уряду, парламенту та інших державних установ. Як вони кажуть, разом з Росією вони забезпечують дію закону та порядок. Мовляв, на це їх уповноважив уряд Криму. Глава уряду автономії Сергій Аксьонов – людина Москви. Кілька днів тому його призначив на посаду парламент Криму. Однак влада в Україні вважає цей крок нелегітимним.
Учитывая вышеизложенное, понимая свою ответственность за жизнь и безопасность граждан, я обращаюсь к президенту Российской Федерации Владимиру Путину об оказании содействия в обеспечении мира и спокойствия на территории Автономной Республики Крым.
Розуміючи відповідальність за життя і безпеку громадян, я прошу президента Російської Федерації Володимира Путіна про допомогу в забезпеченні миру і спокою на території Автономної Республіки Крим. Реакція з Москви не забарилась. Президент Путін дозволив введення військ до України. Рада Федерації Росії погодилась з цим рішенням.
Со своей стороны проинформировала коллег о ситуации в Крыму, в частности в Севастополе.
Зі свого боку я проінформувала колег про ситуацію в Криму, зокрема в Севастополі. Сьогодні це вже реальна загроза життю і безпеці російських громадян, що живуть на території України.
Сегодня это уже реальная угроза жизни и безопасности российских граждан, проживающих на территории Ukraine.
Фактичне введення військ до України Путін узалежнює від розвитку ситуації в Україні. Однак Москва уже спрямувала до Криму тисячі військовиків, кажуть у Києві.
Уряд України вживає всіх заходів для забезпечення миру, стабільності і єдності української держави.
Немає виправдання актові агресії, застерігає перехідний уряд України. Українська армія приводиться у повну бойову готовність. Утім, ситуація напружується і в східних регіонах України. У Харкові проросійські активісти захопили будівлю обласної адміністрації. У Донецьку тисячі людей вимагали видати їм російські паспорти. Чи загрожує Україні розкол? Питання залишається відкритим. Наприкінці березня свою відповідь щодо майбутнього статусу Криму мають надати кримчани під час референдуму.